Була новина, що кацапи хакнули кропиву і виклали її в GitHub. От. Вона була в відкритому доступі.
Бля, ви хакнули кропиву, блядь, перевзломали баллистический калькулятор, написаний в Радянському Союзі по балістичним этим. Ну, ніхуй, блядь.
Да, ну це яка там трошки інша штука. Ну, це APK-шка, да, це Android-додаток, його можна хакати, але там, якщо поковирятися, там просто імпорт і Firebase. Ну, типу, come on, якщо ви кажете, що кропивою використовують там 200-300 тисяч користувачів, то нафіга вам Firebase?
Угу.
Якщо ви, типу, відслідковуєте баги, які в вашому додатку, ну, є інші сервіси, ну, нащо Firebase? Плюс, я, повертаючись назад, я ж казав, що це треба мати просто Gmail-почту, ввів її в Firebase, і ти тупо бачиш всіх своїх там 200 тисяч користувачів, де вони всі знаходяться. І скільки вони кнопок натиснули, карта поведінки користувача, ну, типу, на що воно надо? В військовому додатку такому розпіаримо. Ну, окей, там, можна цей Firebase додати на якусь там інтернет-магазин, умовно кажучи, ну, не на таку штукенцію. І мало того, ще скажу, що, типу, воно ж...
Да просто еще Facebook SDK туда вхуярить, понял? SDK от Яндекса, ну, на всякий случай. Ну.
Ну, от Яндекса надо, там класна метрика. <laughs>